Один шопер вишивається, от оцей шопер вишивається годину. У день десь можна вишити 6-7, залежно скільки можу сидіти.
Скільки тут шоперів вам замовили зараз?
500.
До коли плануєте ви їх доробити? Скільки часу?
Плануємо якнайшвидше, як вийде. Але за рахунок того, що машина у нас одна і вишиває тільки годину шопер, і трошки, трошки це затратно по часу. Поки наша машина вишиває, ми заготовлюємо ручки. Це дуже легко і просто. Складаємо ручку пополам, пресуємо. От. Тоді на сантиметр запресовуємо.
Щоб створити щось, це треба мати де. По-перше, це має бути комунальне майно сільської ради. Має бути приміщення, відповідати тим стандартам, куди б програма після обстеження, після багатьох перемовин могла такі дорогі машинки закупити і встановити. І на той час в інших селах, ну, у нас не так багато комунального майна в сільській раді, і тут була сільська бібліотека в Мариничах. Дві кімнати, не відремонтовані, допомагали люди. Ну, знаю, що було нелегко. І коли вже було приміщення повністю відготовлене, експерти знову приїхали, це ж треба було все замалювати, де яка машинка має бути. Бо у цьому проєкті дуже важливо, у них дуже все планомірно, ну, це ж кошти платників податків, щиро, це підтримка американського народу, за що ми їм дуже дякуємо. Тому десь, ну, хочеться, щоб кожна копійка була з користю використана. Гроші вони, ну, не дають, вони закуповують обладнання і через Нову пошту все це ми отримуємо, монтуємо.
У самій програмі є елементарні якісь такі дизайни, які можна вишивати. Є програма, ти повинна створити цей дизайн, який захотів замовник. Там потрібно встановлювати напрям строчки, кількість стібків. Це дуже-дуже така детальна, детальна робота, якій потрібно присвоїти дуже багато часу. Тоді, коли виконався дизайн, він зберігається в спеціальному форматі, який розуміє машина. І через флешку ми встановлюємо машину і позиціонуємо, де має бути той дизайн, і вишиваємо.
Це дуже крута можливість працювати в своєму селі, на благо людям. І я вчуся, завжди вчуся, навики свої поновляю.
У стратегії розвитку громади прописано, щоб якомога менше людей залишали регіон, тому що, ну, у нас така гірська місцевість, якби робочих місць не вистачає людям, ну, ніде у містах там більше можливостей. В селі не так, ну, немає такої можливості, щоб всі молоді люди могли десь влаштуватися. А це якраз такі кроки, вони сприяють тому, щоб молоді залишалися тут, виходили заміж, народжували, щоб село жило.